Привіт, я Луїза, і тут ловимо ворога на брехні і дурощах. Це крінж новини з окупації. Учасник російського Дома два приїхав воювати у Бердянськ, оскільки йому не щастить у коханні.
Открываю дверь, там моя жена первая с моим одноклассником. Но я, недолго думая, пошел, открыл сейф, достал автомат, начал стрелять в потолок.
Журналісти з'ясували, В'ячеслав Касаткін служить в окупантській військовій поліції Бердянська, а мешкає на одній з баз в Новопетрівці. На фото у соцмережах можна розгледіти його шеврони, схильний до насилля та тупий та ще тупішаю. Айфон Побєда презентували росіяни до дев'ятого травня. На американський п'ятнадцять Pro приклеїли георгіївську стрічку та поклали телефон в музичну шкатулку. Ціна такого Побєдафона п'ять із половиною тисяч доларів. В окупованому Севастополі герой С В О зарядив росіянці з ноги, бо та відмовилася станцювати з ним лезгінку. Нападника звати Магомед Єблоєв, красномовне прізвище. Єблоєва змусили вибачатися на камеру.
Я, Евлоев Магомед, приношу свои искренние извинения.
В Барнаулі сталіністи збираються викликати дух Йосифа.
Христос воскресе!
В грудні дві тисячі двадцять третього місцеві комуністи відкрили Сталін-центр. Тепер тут хочуть відтворити атмосферу тридцятих років за допомогою спіритичного сеансу, де викличуть дух Сталіна. В дурці аншлаг. Нашли нашу Маріну. Ще нещодавно мелітопольські колаборанти раділи єднанню з Росією, а тепер вимагають покарання для росіянських військових. Місцева дівчина загуляла з заїжджими вояками і зникла. За декілька днів знайшли її тіло, що це Марина, встановили лише після складної процедури упізнання. Донецький ріелтор Кіріл Сіріус приперся в Бердянськ.
А море чистое. И теплое.
Певно, буде освоювати безхозне імущество в окупованому місті.
Буквально два часа, и из Донецка вы на морьке.
Але відпочивальників у Бердянську нема, бояться. п'ятого травня підірвали авто місцевого колаборанта Євгена Ананівського, який працював у рашистській катівні. Під його авто заклали саморобну вибухівку. Вижити шансів не було. У Криму ліквідували швидкісний катер Р Ф. Вдала операція ГУРу. Катер знищили ударним морським дроном «Магура В п'ять» в районі бухти Вузька Євпаторійського району. Режисера Єралашу, який зґвалтував тринадцятирічного хлопчика і отримав чотирнадцять років в'язниці за педофілію, вийшов на волю. Спосіб давно відомий – контракт з Міноборони Р Ф. Белостоцький отримав медаль за спасіння погибавших, і з нього зняли судимість. А весь крінж у випуск не вліз, тому до наступної суботи.